Ужгородка пані Наталія саме після операції. У жінки подвійний перелом гомілки правої ноги. Довелося дві пластини ставити. Каже, впала просто неба на тротуарі. Зараз оговтується після хірургічного втручання у травматології міської лікарні. Оптимізму не втрачає. Попереду мінімум два місяці реабілітації.
Пішла за продуктами, поверталася, дороги, звичайно, не посипані, сніг припав, ожеледиця, нога зіскользнулася, кістка виламалася і я впала. От так і сталося. На жаль, маємо ситуацію таку, яка є.
Дуже боліло, як?
Дуже боліло. Біль була ужасна, ну не передам словами. Тяжко було. Ну і зараз нелегко, якби на обезболюючими, все рівно нога болить. Вже краще, але, але <laughs> на жаль, на жаль, є те, що є. Напевно, наша обласна рада має таким питанням займатися, по, посипати дороги, щоб люди не травмувалися і не падали. Минулий рік все було нормально, і по цій вулиці самій ходила цілу зиму, такого, такої проблеми не було. Ну і сніг, звичайно, менший, але дороги були посипані, а цей рік взагалі не бачу ні я ніде, щоб дороги були посипані.
У травмпункті Ужгородської клінічної лікарні на БАМі останній тиждень аншлаг, кажуть лікарі. Звернень суттєво побільшало через ожеледицю та сніг.
За три дня, п'ятницю, суботу, неділю, ми мали вісімдесят п'ять звернень, із них шістдесят сім були ті, що пов'язані з погіршенням погодних умов. Але вчора ми дійсно мали багато хворих, було вчора сімдесят одне звернення за добу, із них шістдесят три були пов'язані з погодними умовами. Сьогодні мали сім звернень, із них три на вулиці. Частіше це променево-зап'ясний суглоб і гомілково-ступневий суглоб. Переломи, розтягнення зв'язок, є і тяжкі переломи, які потребують оперативного лікування.
Загалом за останній тиждень негоди з трьохсот звернень у травмпункт понад дві сотні – це вуличні інциденти. З них третина – діти, а серед дорослих переважно люди похилого віку.
Порада дуже проста взагалі людям, особливо похожу, по похилого віку, бажано взагалі не виходити в таку погоду на вулицю, бо тяжко ходити, і дороги слизькі. Але треба мати хороше взуття з великим протектором, верніше з хорошим протектором, з товстою подошвою, щоб вона була м'ягенька, не тверда, щоб мала амортизаційні властивості. Ну і дивитися на дорогу, це саме головне, куди йти і як. Дивитися на дорогу – це найкращий лайфхак.
Медики наголошують, у період ожеледиці варто бути максимально обережними. Радять, крім відповідного взуття, уникати різких рухів, не тримати руки в кишенях і за можливості користуватися поручнями. Якщо впали і відчуваєте сильний біль, набряк або обмеження рухів, не варто зволікати. Краще одразу звертатися до лікаря.